Всім привіт! Це канал «Сільське життя» і звати мене Тамара. Так, не викладала я <clears throat> відео ось скільки. Дитина була в відпуску, була біля дитини, а це поїхав і будемо щось викладати. Значить, вчора пробовталися, до обіду прибирала, їсти варила, борщ зварила, а після обіду поїхали у музичку і їздили до сестри, помагали зерно заносити. Тому день пройшов чи пролетів, ніколи було і викладати. Значить, сьогодні думаю викласти, диви, як крепнула, викласти відео. Будемо сьогодні ми готувати салат з винограду. Ото таке. Нам понадобиться яйця, філе куряче, цибуля. Цибулю треба маринувати, але я не люблю мариновану цибулю. Ну як? Їсти мариновану так із сільодкою ще можна, а в салаті, ну не знаю я. Не, мені подобається, як вона свіжа хрумтить. Цибулька. По количеству це смотря скільки ви будете. Якщо ви там будете, як оце отутечку у мене, ну, отаку мисочку, то небагато, там три яєчка та філешка та пів луковиці чи цибульки. Сир твердий. А я в мене Слава заказала багато салату, то я отаке відерце буду калапуцати. І виноград. Виноград дамський пальчик. Я його вже почистила, бо я собиралася вчора ще його той знімати. Ну, в итоге не зняла. Це дамський пальчик, я його почистила. Я брала маркетопті дамський пальчик, ну там кісточок не було, а це я не знаю чого. Тут кісточки, ну, коротше, я почистила його. Значить, ріжемо. Ріжемо. А що ми перше ріжемо? Давайте сир поріжемо. Ріжеться все кусочки, кубиками. Невеликими кубиками ріжеться. Я ж кажу, пропорції я не кажу, то що кожен, хто знає, хто як. Зразу я як тільки цей рецепт вичитала, думаю, попробую, то я готувала його трошки. Ну, діло в тому, що трошки зготовила і він швидко розійшовся. А це доця каже: "Мам, приготов салат з винограду, тільки дуже багато". Тому будемо готувати. Будемо готувати. Це, значить, зробимо так. Тут у мене сир як невелику порцію, це у мене тут сиру.
450 грам, по-моєму. Мабуть, 450 грам тут. А. Ну, такі кубики сиру. Щоб і невеликі були, і щоб в салаті чувствувалося. Ріжемо сир. Салат простенький, але на наше сьогоднішнє время це дорогий салат. Тому що у мене вийшло виногроду на 100 гривень. Яйця десяток тобі вже 70 гривень. І плюс філешка 100 гривень. Майонез, цибуля. Ну, хай цибуля домашня, майонез можна й домашній зробити, як яйця є домашні. <clears throat> Ну, а купований, то тобі і виходить салат не бюджетний. Во. Порізали ми это дело. Тепер будемо різати філешку. Тоже кубиками. І все сюди, все сюди.
Так, зараз я поріжу філе, потім включуся, бо це філе 3 часа ще буду готувати. Так, тепер поріжемо цибулю. Ви знаєте, в цього салата такий привкус, <laughs> як би вам сказати, салатно-сладкий. Знаєте, як просто олів'є із такою солодинкою. Дуже він нам понравився. Кажу, олів'є не будемо готувати, будемо тільки цей салат готувати. Такий він добрий, уже ж це страшне. Хоча це на любителя. Хто не любить солодкий. Ну, він не солодкий, він такий з солодкуватим привкусом. Цибуля така. О, кльота. Так, тепер яєчка, виноград і майонез. І все. І салат готов. З дегустації. Ой, боже, мене сльози течуть.
Ух, це страхіття. Оце цибулька. Мама дорогая. Боже, дівчатки і мальчики, поставила чайник на кипіння на кофе. Чайник уже закипів, а я кофе не заколотила. Бо це в мене літня кухня, тут в літній кухні в мене коти, собаки живуть, так вони мені тут порозтягували і цибулю, і газетки. Поки поприбирала, за чайник і забула. Ну, нехай, зараз зробимо салат, та будемо тоді кофе колотить. Пробувати салат, сльози течуть. А! Сльози течуть. У нас на дворі дощ. Вчора цілу ніч. І днем, і ночі дощ ішов. І це з самого утра вже дощ. То дощів просили, тепер дощі не нужні. Ой. Так, последні штрихи. Я це думаю, треба було мені, мабуть, у миску, а тоді в відерце перекласти. Бо це, напевно, мені там не буде вдобно мішати. Я так думаю. Як ви думаєте, так воно буде? Да? І я так думаю. Так, це мить. Зараз повисипаємо, зараз я візьму більшу миску, щоб можна мені було розколотити. Фух, так, вже різати нічого не буде, це все мить будемо. Зараз ми перемиваємо, чистоту наведемо. Були в нас порядочки. Були в нас порядочки. Миску, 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 миску. Треба мені миску.
Щось я свою миску любиму. Треба ще одну таку купити, щоб одна була для кіста. У мене є одна. Ну це для бува, коли кіста й багато в цю миску. Треба ще одну таку ось невелику. Так, висипаємо сюди свій салат. Це вже як муралочки цілий тазик. І висипаємо виноград сюди. Сок оставляємо, виноград забираємо. Це мить. Где моя большая ложка? Калапуцкать. Калапуцкать. А ложки нету. Большой десь лежить. І видавлюємо сюди майонез. От так. Надіюсь, його хватить. Чи якийсь рідкий цей майонез. Так. І колотим. Колотим, колотим. З усім розколочуємо. Тут моя ложка велика. Так, це ми пересипемо. Пересипемо ми у відерце, а сюди насипемо у мисочку. Так, ось такий получився в мене салатик. Ну, як на мене, мені б ще майонезу. Ну, мені кажеться, він може трошки постоє, буде лучший. З виногроду. Кому понравилось моє відео, ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі. І всім смачного!